Сьогодні у світлиці третього відділу Обухівського РТЦК СП відбулася урочисто сумна подія – вручення державної нагороди посмертно із сім'ї полеглого героя Івченка Євгенія Олексійовича, яку провели перший заступник міського голови Олександр Шпиль та тимчасово виконуючий обов'язки начальника третього відділу Олександр Самоходський.
Шановні колеги, близькі та рідні Івченка Євгенія Олексійовича, сьогодні ми зібралися не на саму радісну подію. 2 квітня під час бойового зіткнення з противником та внаслідок артилерійського обстрілу загинув молодший сержант Івченко Євгеній Олексійович. Я розумію, що ніякими словами не можна втішити ні маму Нелю Іванівну, ні дружину Ольгу Сергіївну, що ніякі слова не повернуть їм дружині чоловіка, а матері сина. Указом президента України за мужність, проявлену під час захисту нашої батьківщини, молодший сержант Івченко Євгеній Олексійович нагороджений орденом за мужність третього ступеню. На жаль, посмертно. Цю нагороду отримує його сім'я. Я прошу вас отримати орден. Зберігайте його. Передавайте далі своїм дітям. Шануйте і не забувайте, вічна йому пам'ять.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про Євгенія.
На жаль, війна триває. Ще будуть і будуть помирати наші земляки, та й взагалі громадяни України, які захищають і боронять нас. Тому вам, родина, щоб у вас більше ніколи не трапилось такого горя, бажаю. Бажаю вам мирного неба, всього вам найкращого, міцного здоров'я, щастя.
І пам'ятайте про брата, шануйте його. А ми, в свою чергу, будемо теж і допомагати вам, і підтримувати. Всього вам найкращого.
Для сім'ї ця нагорода дуже важлива, про що і сказала мама Неля Іванівна.
Для мене ця подія є тяжкою, з одного боку невимовно болючою, а з іншого боку радісною. Дуже болючою, тому що я втратила сина. І ніщо, ніщо мені не може повернути мою дитину. А радісно є з того, що я виховала доброго сина, за якого мені не соромно, і сьогодні можу пишатися за те, що він, як справжній чоловік, у трудний час в своїй країні, батьківщині, міг не сховатися, а стати на захист своєї країни, своєї батьківщини, своїх батьків, своєї дружини, своїх братів і сестер і свого українського народу.
Вашій сім'ї подвійне горе, тому що ви втратили і чоловіка.
Так, так. Мені також для нас це теж болюча втрата, тому що ми втратили також чоловіка, батька наших сімох дітей, який також сказав, що я не знаю, хто чому воює, і прошу тебе як дружину не входити в ці розмови, але хочу, щоб ти, моя дружина, і мої діти знали одне: я воюю, щоб ви мали рідну землю, рідний край і ніколи, ніколи в житті не були біженцями. Ні ти, моя жінка, наші діти, онуки, правнуки, ані наш український народ ніколи не були біженцями, а могли виїжджати зі свого краю лише в гості, на відпочинок, на прогулянку.
Як було сказано, ніяка нагорода не поверне життя сину, чоловікові, брату, але залишається пам'ять, що буде жити в наших серцях, а подвиг Євгенія уже записаний в літопис Миронівського краю і всієї України. Вічна слава герою!